Привіт, охранник. Привіт, Спака. Спайк, молодець, хороший. Ну що, як справи?
Обкатую свій новий Мерседес, поки на поніжених. Все йде по плану, польот нормальний.
Ну це Юто, це не Мерседес, слухай, ти вже не загибай так.
Ну, це мій Мерседес, красненький, любимий.
Я поняв тебе. Так, ну що, всім привіт. А, обкатуємо по черзі.
Мій подаруночок.
А, дружини подарунок. Ось, як бачите, шість і сім мотогодин поки що. А, по черзі. Вже й дружині подобається, звісно, бо це її подарунок. А, які... Та зачекай, дай я трошки ж розповім людям, що по ньому, які питання. Значить, дивіться, які я знайшов мінуса. О, дружина вже тікає. Куди ти їдеш? Ви бачите, кому, кому що, а хто хоче, <laughs> хочеться кататися.
Делай где?
Значить, дивіться, перше, отаке рішення зробив. Це тут заховав всі, е, ці, як вони називаються, жабки, контакти і таке інше. Ось по поводу цього ще немає ніяких рішень. Ну, оце поки що отак придумав. З двох сторін. Матеріал чим класний, це ізолятор, да? Ну, він е, не трухне, не гніє, але я думаю, що нормальний буде як захист. Ну, поки що ніяких рішень не було інших. Хоч так мінімально захистить по проводці. Те, що відкрите. Далі. Були крила відпущені. Це ж трошки покаталися. Відпущені крила були внутрі. Ось тут був відкручений. З цієї сторони. Під цим крилом підтягли. Далі що? Чомусь повідпускалися фонарі. Габарити передні, задні відпустилися. Попідтягував. Далі зеркала. Ось тут зеркала попідтягував, бо вони крутяться, вони дійсно гарно тримаються. Зеркала, обзор шикарний. Але ось на оцих маленьких, там де шарик, ось там треба було попідтягувати.
Далі що? Ну, понятне діло, все за через тавотниці. Ти вже їхати хочеш? Я поняв. Ось. А, але. Є одне але. Звеніла оця обшивка. Знайшов резиночку, ось, підставив. Звон припав, тому що підтягував ось ці болтики, вони нічого не дають, не втягуються, і воно трошки касається друг друга. І, ну, такий дзвон неприя... неприємний, неприємний дзвін. Вирішили цю питання, але з'явилося друге питання. Покаталися. Бачите, що зелене? Ось. Звідти підтікає. От звідти почав щось підтікати трошки. Я не знаю, на сервіс звернусь. Нехай рекомендують, я не такий супер-пупер технарь, щоб там щось, щось втягувати чи перетягувати, но сто процентів то не є добре. А, так, в принципі, більше поки зауважень. А, ні, було ще. А, на сапуну ось тут, ось тут пропускало мастило. Просто хомут підтяг сам, ось оцей хомутик. І все, він просто був недотягнутий. Затягнув, перестало. Трошки з-під резиночки виходило мастило. Все інше, все інше а, нормально, сухе, запотівань нема ніяких ні на двіжку, ні на коробці, ніде. От. Працювати він уже, я вам скажу так, <clears throat> це шість і шість, там шість і дев'ять, скільки вже там, я казав, а, шість і вісім. шість і вісім мотогодин. Трошки почав працювати м'якче, м'якіше. Ось. Ще один момент, були зауваження. Коли кришку відкриваєш оцю, вона рипіла. Це дійсно так і було. Просто змастив літолом. І рипіння це все пройшло. Ну, других рішень поки що немає. До речі, ось оці дві, скажімо так, гаєчки чи бочки, вони на магніті. Коли закриваєте, вона притримується за рахунок магніту. Ось.
Ну, скажімо так, на сьогоднішній день це поки що все. Катаємось, дружині дуже подобається. Подарунок, дякую ще раз Мотостору. Всі домовленості були витримані. От, тому далі буде. Далі буде. Якщо в когось е, були схожі проблеми, напишіть в коментах або щось порадьте. Ну, більше всього мене турбує, більше всього мене турбує підтікання тосолу. А так, в принципі, більше нічого. Так що всім дякую за перегляд, за лайки, підписуйтесь. Далі буде. Слава Україні!